Вірш про зиму за мнемотаблицею. Доброго дня, малята! До нас на заняття завітала гостя. А хто це, послухайте уважно загадку і відгадайте. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма, здогадались я зима. А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Зима яка?» І спробуйте дати відповіді за картинками-підказочками. Зима яка? Дощова. Зима яка? Звісно, сніжна. Зима яка? Сонячна. Молодці. А це ж зима яка? Крижана. А коли мороз на дворі, зима яка? Морозна. А наче як пух зима, пухка. А така зима яка? Біла, звісно. А якщо взимку свята, то тоді зима яка? Святкова. А якщо намальован чарівник, то зима яка? Звісно, чарівна. А якщо весело, молодці малята, так, зима весела. А зараз за мнемотаблицею можна скласти віршик про зиму, який описує її різноманіття та красу. Зима буває різна, то сонячна, то сніжна, то дощиком омита, то кригою покрита. Повторимо ще раз. Зима буває різна, то сонячна, то сніжна, то дощиком омита, то кригою покрита. То морозна, то пухка, біла наче фарба, то весела, то сумна, то святкова й чарівна. Повторимо ще раз. То морозна, то пухка, біла наче фарба, то весела, то сумна, то святкова й чарівна. А зараз повторимо весь віршик. Зима буває різна, то сонячна, то сніжна, то дощиком омита, то кригою покрита, то морозна, то пухка, біла наче фарба, то весела, то сумна, то святкова й чарівна. Діти, прочитайте вірш своїм батькам. Дякую, що пограли зі мною. До нових зустрічей!